З 18 години 10 травня бандити в ході обстрілів позицій українських військ знову активно використовували озброєння, заборонене мінськими домовленостями. На Донецькому напрямку вони гатили 120-мм мінометів по Пісках, а близько опівночі там відбувся бій з диверсійно-розвідувальною групою бандитів. Стріляли загарбники і по шахті Дутовка. В районі Луганська злочинці обстрілювали наших військових у Щасті та Кримському. Продовжуючи знищити інфраструктуру Донбаса, російсько-терористичні найманці стріляли і по ТЕС міста Щастя. Для них головним і надалі залишається мета: чим гірше людям на Донбасі, тим яскравіше видно цвіт так званого руського миру. Також обстріляли вони із гранатометів станицю Луганську. Закінчилося і відносне затишшя на Артемівському напрямку. З мінометів, заборонених мінськими домовленостями калібрів, стріляли бандити по Ленінському та Майорському. Протитанкові керовані ракети та великокаліберні кулемети вони застосували в районі Лозового. У багатостраждальному Широкиному знову було чути розриви від 120-мм мінометів. З вечора активізувалися безпілотники противника. Їх було помічено над Широкиним, Маріуполем, Володарським, Горловським, Павлополем, Піщевиком, населеним пунктом Мангуш та іншими.